контент-план не є контент-стратегією. І це різні поняття. Є контент-стратегія, це такий, ну, знаєте, глобальне розуміння того, навіщо вам взагалі контент, як ви його будете створювати, для чого, де ви його будете розповсюджувати і так далі, і так далі. Це такий, ну, знаєте, дуже глобальний погляд на взагалі контент у рамках вашого проєкту. А є контент-план. Контент-план – це тактика. Це, в принципі, ті покрокові дії, завдяки яким реалізується ваша контент-стратегія. І з чого треба почати? Я точно знаю, що контент-стратегії немає майже ні у кого, а ось контент-плануванням намагаються займатися майже всі. І бачу, що саме через це контент-плани або не працюють, або ви втомлюєтесь від них, або вони вам заважають, або ви не розумієте, навіщо вам взагалі писати ці там пости, або якісь дописи у блоги, або викладати якісь відео і так далі. І вся проблема в тому, що у вас немає взагалі бачення того, навіщо вам той контент-план потрібен. Ну, тобто ви, мабуть, такі собі думаєте, що о, зараз я почну створювати контент, і у мене підуть продажі. Ну, я бачу, що частіше за все так і буває, але так не працює. Ну, тобто, якщо ми кажемо про контент сам по собі, він в цілому напряму на продажі майже ніяк не впливає. Знаю, така думка дуже страшна, тобто, Надя, навіщо тоді це все? Навіщо ми весь цей контент створюємо? А контент буде допомагати вам продавати тільки за умови, що ви чітко розумієте, як і для чого він вам потрібен. І насправді щодо мети контент-планування, їх завжди дві. Перше, взагалі треба повернутися до воронки продажів, але про це є окреме відео на моєму YouTube-каналі, тож підете туди подивитись. І якщо ми будемо від цієї воронки продажів відштовхуватись, то у контент-планування є дві мети. Перша мета – це прогрів ваших читачів. Ну, тобто збільшення довіри ваших читачів до вас. Тому що якщо немає довіри, то немає продажів. Ніхто не буде купувати саме щодо послуг у першого ліпшого спеціаліста, якщо він йому не довіряє. Навіть безкоштовно не буде скачувати, якщо він йому хоча б трошечки не довіряє. І друга мета контент-планування – це продажі. І завжди треба, коли ви плануєте щось щодо контенту, тримати ці дві цілі у своїй голові. Вам треба одночасно і підвищувати довіру вашої цільової аудиторії до вас і не забувати продавати, тому що я бачу постійно дві глобальні помилки. Або займаються тільки підвищенням довіри і взагалі не продають, або тільки купи, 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 і це не працює також. Тому це ваш крок номер один, це взагалі з'ясувати ці дві цілі і якось їх між собою інтегрувати, тобто пам'ятати про них обидві одночасно завжди. Це, до речі, не тільки щодо контент-планування, це щодо просування в інтернеті взагалі, але в контенті це дуже важливо. А крок номер два – це зрозуміти, де ви будете реалізовувати ваш контент-план. Я також дуже часто бачу цю помилку, коли люди щодо контент-планування, знаєте, розпиляються. Вони думають, так, мені треба бути у TikTok, а потім, ой, а ще ж у YouTube, ой, а Facebook, ой, а Instagram. І оце починається. Сьогодні там щось виклали там, потім, ой, а я забула про Instagram, щось виклали там, потім, ой, а Facebook же треба написати, пішли щось виклали там. І виходить так, що системності її немає ніде. І якщо ми кажемо про гнучке контент-планування, це не означає, що це контент-планування без системи. Система є, але вона дуже гнучка. І тому, якщо у вас є ресурс на те, щоб одночасно викладати контент для підігріву цільової аудиторії і продажів у різних каналах комунікації з клієнтами, у різних каналах розповсюдження контенту, і там є ті люди, які будуть взагалі-то ваш контент бачити, то добре. Тоді вам треба під час, ну, скажімо так, реалізації вашої контент-стратегії не забувати про ці кілька каналів, і ми ще потім з вами про технічну реалізацію трохи пізніше поговоримо, як це зробити досить легко. Але якщо ви розумієте, що ресурсу на те, щоб підтримувати комунікацію з клієнтами у багатьох різних каналах одночасно у вас немає, а повірте мені, якщо ви це робите самостійно, у вас його навряд чи буде, тільки якщо ви не професійний маркетолог і це не єдина ваша задача. Ну, тобто я для себе можу таку систему підтримувати, і то не завжди, тому що ресурсу, ну, він є не завжди <laughs> і у мене також. А якщо ви не дуже швидко вмієте це робити, тому що для мене, наприклад, написати допис короткий – це 5-7 хвилин, я його зразу викладаю, або там зняти відео – це 10-15 15 хвилин і ще там 10 хвилин на те, щоб його якось підмарафетити, і воно було красиве. Я його одразу відкладаю. Я знаю, що якщо ви це робите для себе, ви, наприклад, там психолог або там, не знаю, копірайтер або ще хтось, то ви це робите довше. Ну, точно знаю. І у такому випадку, будь ласка, оберіть для початку якийсь один ресурс, де ви будете цей контент викладати. І для цього треба розуміти, де є ваша цільова аудиторія. В першу чергу я рекомендую орієнтуватись не на те, що кажуть вам якісь спеціалісти, що там психологу обов'язково потрібно розвивати Instagram, або там Facebook, або точно вам допоможе YouTube, або ще щось. Ні. Якщо ви любите Facebook, будь ласка, займайтесь плануванням контенту і реалізацією контент-стратегії у Facebook. Якщо вам подобається Instagram, будь ласка, Instagram. Якщо YouTube, будь ласка, YouTube. Тобто, де вам буде зручно. Це перше. І друге, де у вас уже є читачі. Хоча б якісь читачі, яким ви будете цей контент викладати, і де у вас є можливість нових читачів здобути. Тому що це помилка взагалі майже всіх, хто намагається продавати за допомогою контента, вони викладають контент якийсь час на якійсь зі своїх там площадок, так, де вони його розповсюджують, наприклад, у себе на своїй персональній сторінці у Facebook. І такий 2 тижні пройшло, тижні пройшло, 3 тижні пройшло, місяць пройшов і нічого, там 2-3 лайки, і все, і реакції нуль. І люди мені кажуть, ну я ж викладаю контент, ну чому ніхто не реагує? А кому реагувати, якщо у вас там 20 підписників або 20 друзів у Facebook? Ну так, звичайно, чому ви дивуєтесь? Нікому ваш контент читати. Тому паралельно з вибором цього місця, де ви в першу чергу будете прикладати свої зусилля до контент-маркетингу, до того, щоб продавати за допомогою контента, вам треба подумати, де на тому майданчику вам знайти нових читачів. Це також дві такі паралельні дії, паралельні інтеграції.